Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Перед початком хочу привітати нових підписників та подякувати тим, хто переглядає відео, пише коментарі та ставить лайк прикрасам. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби індійських майстрів. Перший в показі срібний комплект з натуральними гранатами-родолітами, сережки та каблучка. Каблучка, розмір поверхні двадцять на шістнадцять міліметрів, гранат два з половиною міліметри, вага каблучки п'ять грам. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Гранати яскраві, соковиті. З зворотнього боку. Сережки. Розмір поверхні тридцять сім на шістнадцять міліметрів. Гранат два з половиною міліметри. Вага сережок сім цілих вісім десятих грами. Англійська застібка. Штифт, як завжди, в індійських прикрасах високий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість комплекту три тисячі гривень. Срібна підвіска сім чакр. Розмір поверхні сорок на сім міліметрів. Камінчики п'ять міліметрів. Вага підвіски три цілих три десятих грами. Камінчики: гранат, сердолік, цитрин, хризоліт, топаз, іоліт та аметист. Із зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка, карабін. Вартість підвіски та ланцюжка тисяча чотириста гривень.
Срібна підвіска сім чакр. Розмір поверхні п'ятдесят один на тридцять один міліметр. Камінчики сім на три та вісім на чотири. Вага шість цілих три десятих грами. Підвіска така немаленька, важенька і зворотнього боку. Камінчики, аметист, іоліт, хризоліт, сердолік, гранат, цитрин та блакитний топаз. Вушко. За бажанням можна додати ланцюжок. Вартість підвіски дві тисячі гривень. Срібний комплект з натуральними танзанітами, сережки та каблучка. Каблучка. Вага три цілих дев'ять десятих грами. Розмір десять на дев'ять. Танзаніт десять на сім. Розмір каблучки вісімнадцять і два. Завдяки огранюванню кабошон бачимо такі перламутрові мерехтіння всередині камінчика, наче там є свій всесвіт. Сережки. Розмір поверхні п'ятнадцять на дев'ять міліметрів, танзаніт десять на сім, вага сережок чотири грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Стриманий, елегантний та розкішний комплект. Вартість комплекту три тисячі сто п'ятдесят гривень. Срібний комплект з натуральними хризолітами, сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні двадцять на п'ять міліметрів. Хризоліт п'ять міліметрів. Вага каблучки дві цілих вісім десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий.
Камінчики дуже яскраві, прозорі, відмінної якості. Сережки. Розмір поверхні двадцять на п'ять міліметрів, хризоліт п'ять міліметрів, вага чотири цілих чотири десятих грами. Англійська застібка. Штифт майже не занижений, але завдяки ось такому півколу буде гарно дуже сідати на будь-яке вушко. Вартість комплекту дві тисячі сімсот гривень. Срібний комплект з натуральним місячним каменем та чорною шпінеллю. Сережки та каблучка. Каблучка, розмір поверхні двадцять один на сімнадцять міліметрів. Камінь місячний чотирнадцять на десять, шпінель чотири міліметри. Бачимо дуже яскраву іризацію. Камінь майже прозорий. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Сережки. Розмір поверхні така ж двадцять один на сімнадцять міліметрів. Місячний камінь чотирнадцять на десять. Англійська застібка. Штифт бачимо занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Іризація у камінчиків просто неперевершена. Вартість комплекту три тисячі триста гривень. Дякую вам за перегляд.